Так, всім привіт. Знімаю з трактора, тому що вже дощ йде такий, що вже неможливо стояти на дворі. Значить, закінчив вносити я вже селітру на ячмені озимому і на пшениці. Десь давав в середньому 60-70 в діючі. Перший раз, ну, потім ще, думаю, ще буде аміачна. Думав, як сипати, тому що дуже сухо було. Не було в нас тут мерзлоталого, просто суша зверху і все. Дехто радив мені з хлопців сівалкою вносити. Ну, щось не хочеться. В нас тут на Волині якби ніхто не вносить сівалками, не дуже то не хочеться. Ну і висівні стоять в нас на сівалці. А ці, що на Міндобро, у нас їх однієї сторони взагалі немає. І їздити по городах з тією сівалкою таке собі задоволення, я вам скажу. Тому завжди в нас тут вносять або рум, або дехто кас вносить. Ну, я більш селітрою румом. Так що вже вчора, сьогодні вніс саморанечка став, щоб темновато було, та й вніс. Вносив цим розкидачом на тону. Я його, думаю, ви всі вже бачили, не буду показувати. МВД тисяч. Ну там влазить, бачок такий, що як 500 кг сипну, то там тільки дно застелить. Там більше тони можна взяти, навіть тона 200, тому що стоїть ще доска, нашивка на 25 см доска, то там відлазить. Вносимо МТЗ, з куном гасав, щоб не зводився, але бажано його відчіпляти. Та й все, що вам ще сказати. Внесли селітру, бо було закуплено, та й все. Можна і кас, але на кас ще все не настроєно, треба форсунки купити, та все. Мені селітра добре, непогано виходить. Головне вчасно зловити момент такий гарний з дощиком і все. Поки налаштував вчора цього розкидача не так то просто, тому що та заводська таблиця, вона не співпадає зовсім з реальністю, як то кажуть. Вона абсолютно не ті цифри, абсолютно, навіть наполовину не сходяться. Сипав я на восьму повишено, думав помаліше, але воно так скоро щось сипить. Тут дуже багато виходить, так що восьму повишено гасав. Сипить непогано той розкидач. Десь 16 метрів він сипе. Ну, в залежності, скільки ще оборотів даєш, там ще чуть-чуть плюс-мінус можна педалькою газом відрегулювати. Але того достатньо. Оприскувач у нас 14 метрів, то якраз потім ще раз вслід до оприскувача собі можна вносити. Ну, попав дуже гарно, я вже довольний. Я думав, як же ж внести цей азот? Така сухо було, ну, дуже сухо. Кожної зими я собі вносив, як то було тало мерзле. Ночі мороз, виїхав за моранечка там чи вночі вніс, і воно вдень собі розтаяло. А цього року навіть нас тут не було, ні каплі, як то кажуть, снігу. Просто пиляка стала зверху і все. І я чекав, не хотів вносити, ну бо що ж буду в суху землю.
Але це синоптики передавали дощ, і я так думаю, треба внести, щоб не чекати. Так що вніс, тепер можна спокійно вже йти снідати, віддихати і лягати спати. Селітра внесена. Ще помити трактора треба, розкидача помити, законсервувати його гарненько. І далі хай стоїть. Рівномірність непогана у цього розкидача. Може бути. В ідеалі було би, якби на ньому стояла ця штука, забув, як вона називається, що незалежно від швидкості трактора виставив норму. Наприклад, там 150 кг, 100. І він собі підтримує. А так постійно, постійно треба це все вгадувати постійно, ну, знаєте, таке собі. Але непогано все одно. Що по озимині, непоганий стан. Місцями гарний, місцями такий, бажав би було б кращого, щоб ця озимина була. Ну, але що є, то є. Яка вже є. Не сказав я дату, коли вносив, яке то сьогодні. 28, напевне, що лютого. Оце сьогодні я вносив. Минулого року взагалі 15 лютого вносив, все нормально. Вже пора, як не як, йде до весни. Тому що там хтось, можливо, буде казати, воно ще промиється. Ну, хлопці, такого хоч не пишіть нікому, щоб з вас люди не сміялись. Вже до літа йде, коли ви будете вносити? Літом, щоб не промилось. Нема тих опадів. А це, що пару капель дощу чи навіть снігу впаде, сантиметрів 5-10, це все нормально і це дуже добре. Часи змінюються. Так що не думайте, що кудись той азот пропаде. Нікуди він не пропаде. Зараз навпаки всі переходять на раніше вносити, щоб хоч трошки він опаді, ти його туди дістались коріння разом з азотом. Так що так. Ну і все, я вже так набагато наговорив, на 5 хвилин більше. Аби дали ради послухати. Дощик гарний йде, такий рясненький. Дуже класно. Вже все, я підживив повністю всі поля. Те, що я планував, так що так і вийшло. Так і вийшло. Добре, пишіть свої коментарі, хто вніс, хто ще не вніс, хто буде вносити. Ну я цей момент використав. Це дуже класно, мені сподобалось. Саме більше переживав, щоб як не буде доща, тому малюють синоптики то таке, а може і не бути. Але він є вже навіть не то, що є, а сам бачу. Красота. Ячмінь чуть жовтуватий, морози дали, бо на цьому полі це ячмінь озимий. Морози сильно дали по цьому ячменьові, але нічого страшного, відійде. Нікуди він не дінеться. Так що так, їду я в гараж.